Скажіть, Сергій Петрович, які.
Давайте не будемо лякати мешканців, Сергій Петрович, так.
Да, а то ми так все. Скажіть, ми, в принципі, тут зібралися для того, щоб ви роз'яснили, щоб людей не пугали, тому що у людей питання, от, припустимо, у мене перше питання, да, син 18 років, вже, можливо, буде призваний. І у мене перше питання, наскільки буде, де гарантії забезпечення військовослужбовця, саме перше, ні, не треба дивитися там на Богдана Омеляновича, бо в першу чергу це як він як військовозобов'язаний, ви маєте мені дати відповідь як військовий комісаріат, як військовий комісар. Чи буде моя дитина забезпечена бронежилетом, військовою амуніцією, засобами там зв'язку і так далі. Чи ви кажете, що люди, які заступають на чергування, вони будуть забезпечені засобом захисту? Звідки ви це сказали? Ну, у вас є бронежилети. Чи...
Значить, давайте, пан
Мені все розказувати?
Да, ну, конечно.
Олександр, давайте я коротко скажу так.
Или можна нічого не говорити, що 4 числа я їду отримувати на цей батальйон матеріальні засоби. Що я отримаю, я буду знати.
То ми будемо знати тоді, так.
Поки що я хожу, пішов, говорю, дайте машину, мені треба кухню привезти.
Я в сесійному залі.
Дайте машину, мені треба привезти, електростанцію треба привезти. От коли я ці матеріальні засоби всі отримаю на ці загони, тоді я буду знати, що в мене є, чого в мене не вистачає.
Бо саме ця невизначеність, вона і лякає людей, і, ну...
Я так же само, як і люди, в невизначеності, тому що поки що я знаю, що отримаю зброю, це 100%. Решта,
А ми хочемо гарантій. Ви нас теж повинні
я теж хочу
Ви знаєте, що
розуміти.
гарантій, я теж не хочу людям так просто так віддати зброю і потім сиди і думай, що ж вони роблять з нею.
гра.
Я теж хочу за гарантію.
А питання можна? Скажіть, хоч одного ірпінського олігарха син піде, дайте список нам, чиї сини підуть. Чи підуть наші на м'ясо, на пушечне? А олігархи так і будуть сидіти. Як от куплялись раніше в військкоматах, так і далі будуть відкуплятися.
Так і будуть сидіти.
Я неправильно щось сказала?
Дуже хороше питання.
Да.
Дуже хороше.
Я вам скажу так, що 2 дні назад в Волинській області, в Володимир-Волинському районі, наділи кайданки військовому комісару тільки якраз за це, що відкуплялись деякі, так сказати, не бажаючі служити в армії, захищати нашу країну. Платили від 5 тисяч до 500 доларів.
А ви знаєте, чому я задала таке питання? Я робила колись у військкоматі. І я бачила, як відкуплялись, якими торбами везли і які пачки грошей везли. Ще був покійний Хромченко. Через що я вам і задаю питання? Так і будуть відкуплятись чи ні? Привезуть отакого з таким рилом. Тато привіз, він хворий, і тато повіз його назад. А мій хворий не був, мого забрали, мій служив.
Ну, я думаю, що Сергій Петрович дасть відповідь.
Да.
Я хочу одно сказати про заходи.
Мій служив.
Я бачу зараз в сесійному залі одну людину, яка вчора купила бронежилет, це, напевне, своєму кумові, а сьогодні каску кевларову, тому що його призвали у військо. Ми будемо робити все, щоб забезпечити хоча б, як не знаємо, яку ми отримаємо четвертого кількість.
А якого захисту будуть бронежилети в нас?
Четвертого.
Четвертого?
Так.
Хорошо, будемо провіряти.
Якщо у вас є ще, значить, ми купляємо, ну, я вже неодноразово, я
Біженців чоловіків будуть брати? Біженців чоловіків будуть призивати?
Ну, біженці.
вибачаюсь, давайте по черзі, бо так не чути все. Я вже неодноразово в цьому залі доповідав, що ми бронежилети беремо четвертого класу захисту, які виготовляють тут у нас при Ірпіні. Ми надавали допомогу чи від Ірпінського виконавчого комітету було закуплено 11 бронежилетів і 11 кевларових касок тоді для 11-го батальйону, який базувався, проходив навчання в Чернігівській області в Десні. І так, хвилиночку, і також,
Богдан Омельянович, можна питання? Це правда? Можна питання просто? Це правда, що ви виграли суд і тепер ви знов ісполняючи обов'язки міського голови?
ви знаєте, я не припиняв, так, продовжував працювати.
Дякую. Тепер друге зразу питання сюди.
Так, дійсно.
Якщо ви виконуючий обов'язки міського голови, чому вас сьогодні не було на похоронах бійців?
О, правильне питання.
Головкевич був, вас не було. Чому? Ви міський голова. Чому вас не було сьогодні?
Значить, дійсно, відповідаю.
Ви не, ви, ну, чому відповісти?
Ни Денисенко и никого, да. Единственный Головкевич отдувался за всех, скажем так, да.
Дійсно, я вчора відбувся суд, і я
Везде, везде, и в Ирпене, и в Немішаеве.
Відправляти ми можемо, а хоронити нема совісті в глаза подивитися людям.
продовжую. Ну, ви не даєте відповісти, так.
Звісно, немає. Своїх же ж не відправляють.
Ми поки що нікуди нікого не відправляємо.
Да.